Іван Франко. Ужас на Русі. Лихо, сусідо, ой горе нам, свате, світ вже кінчиться, вже буря гуде. Чути на нашу нещасну хату, кажуть, страшенна змора йде. Десь проявились якісь нігілісти, кажуть, що це людоїди, хотять Русь нашу матінку з кашею з'їсти, перевернути теперішній лад. Все перевернуть униз головами, учні професора стануть навчать, а як азбуки не вміє, різками, як він їх нині будуть його прать. Вірні тоді парастас будуть править, але поклони піп битиме сам. Купчик над склепом сей напис поставить: хто дасть найменше, товар йому дам. Суд буде також для них відповідний, неук судитиме вчених панів. Хто вкрав, а хитро, той вийде свобідний. В цюпу хто вкрасти хотів, а не вмів, красти ошукувать всім буде вільно. Чесний зароб.